Допомога військовим: у зону АТО готова їхати броньована санітарна машина. Купили її працівники Київського медичного наукового центру імені Медведя. Кажуть, в Україні немає аналога такому транспорту. Усе про військову швидку знає Алина Кац.
У зоні АТО буде на одну санітарну евакуаційну машину більше. Її морським піхотинцям передає колектив наукового центру імені Медведя. Медикам такий транспорт обійшовся в один мільйон двісті тисяч гривень. Це аналог чеської санітарно-евакуаційної машини. Її розробили на Житомирському танковому заводі за натовськими стандартами. Нею можна евакуювати одразу шістьох поранених.
Броньована е, машина е, піхоти, її переробили під е, медицину.
Действительно, это эксклюзивное. Э, Раньше санитарно подобные машины, насколько я знаю, делались на базе бронетранспортера. Но э, заносить раненых в бронетранспортер не совсем удобно, потому что там боковые двери. А здесь как раз скомпоновано так, что можно раненых э, заносить с- с тыла этой машины, при этом сама машина играет роль защиты.
Морські піхотинці кажуть, про такий дарунок навіть і не мріяли. Машина такого класу в них перша.
До цього часу використовувалися звичайні автомобілі, які не мали ні бронювання, ні захисту, е, ціль яких була тільки е, доставка поранених з безпечного місця до медичного пункту, а з полю бою безпосередньо у нас ще як в сорок, сорок перші роки, коли була вітчизняна війна, евакуювали на ношах.
Працівники медичного центру машину бійцям відправляють не порожньою, наповнили продуктами.
Ми купляли консерви, сало ось у нас м'ясний тут ларьок, м'ясники ще й самі від себе теж дали шматок теж. От, хліб, воду, печиво, таке, щоб не спортило.
У зону АТО машина готова їхати хоч сьогодні. Алина Кац, Олександр Колосов, Перший національний.